Оскільки орли, згідно з Ісаєю, це ті, які довіряють Богові, уповають на нього, мають в ньому надію. А тіло – це символ спільноти, але також Євхаристії. То якщо хочеш бути готовий, готова на кінець світу, на друге пришестя Христа, на теж ці всі явища, які мають відбутися перед цим приходом чи разом з ним, то треба тобі тривати в Його слові. Треба тобі тривати в Його тілі, тобто приймати Євхаристію, їсти Його тіло, пити Його кров, якщо церква на це дозволяє. Треба тобі також слухати Його слова, щоб Святий Дух міг тебе більше і більше налаштувати, щоб бути йому послушним. І треба тобі тривати у спільноті. Це не відбудеться, коли ти будеш сам чи сама. Будь готовий, готова на цей день, який має прийти скоро.